Про те, як рятівникам зустрівся той, хто любить мир. Якось під час денного відпочинку Сніжинка щось почув зверху над собою. Він підняв свою чорну голову догори і просто відкрив рота від подиву. Зверху нього якийсь величезний птах розмахував крилами і далі собі кружляв над місцем відпочинку товаришів. Сніжинка зніяковів, бо ще ніколи у своєму житті він не бачив такого величезного птаха. Різобі, Зміючка та Жукомуха теж помітили його. Вони так само позамовкали і тихенько споглядали. Тим часом птах сів на землю прямо посеред галявини. Ой-ой-ой, прошепотіла дівчинка.
Ай-яй-яй.
Промовила зміючка.
Ого.
Теж додала жукомуха.
Мурмняу.
Звично для кота сказав Сніжинка. Перед їх очима опинився зовсім не величезний птах, а дракончик. Він приземлився, витримав паузу та поклонив свою голову здивованим глядачам. Так він привітався і подав знак, що нічого лихого немає на меті. Тисяча думок зараз точилася в голові дівчинки. Тисяча варіантів того, що ж буде далі, уявлялася в її очах. Доброго дня вам! Я прийшов з миром, гучно промовив дракончик. Д-д-д-доброго, першою відповіла Різобі. Інші ж мовчали. Я ото хотів перепитати, чи не бачили ви на своєму шляху великого могутнього дуба? Сказав дракончик. Бачили, вже сміливіше відповіла Різобі. Ура! Ура! З величезною посмішкою і швидкістю мовив дракончик.
То скажіть мені, де його шукати? Будь ласка.
Різобі щось стала показувати руками, пояснюючи, де шукати могутнього дуба, котрого вона взнала про викрадача сонця і місяця. Дракон вже готовий був піднятись до небес і летіти в напрямку, котрий показала йому малеча, але зразу спинився. А що далі? Чекай наступне відео.